Проектируем мы по нормам, но мы неправильно делаем все.
І норми неправильно вписані.
І норми не годяться. Ні норми не годяться, ні проєктування.
Це ще раз говорить, що без нас, для нас нічого не робіть.
Фізично дуже важко.
Дуже важко, нереально важко. За мною ходили постійно два поліцейських, які мене тягали, піднімали, спускали, допомагали. Ямка. Елементарно, отлив на тротуарі між плиткою такі от є желобки.
Угу.
Непреодолиме препятствие. От якщо людина, яка не призвичайна до коляски, перестрибнути його неможливо, абсолютно.
Ну, ми приспособилися на перекосячок.
Побита плитка, все, препятствие. Ми під'їхали до Приватбанка, попросили вийти менеджера треба обслугуватись, бо в банкомат ніхто з нас не дострибне.
Угу. Угу.
Менеджер, сидя у себе за столом, вона навіть не піднялась, не вийшла, нам нічого не сказала. Коли я взяла візок, зайшла до неї в Приватбанк, вона сказала: "Я же вам передала там, что я сейчас вот тут человека обслужу и потом когда-нибудь к вам выйду". Тобто відношення таке ставлення до людей на візку. Тобто я не людина, я сижу півгодини і чекаю. Мені ніхто нічого не вийшов, нічого не сказав. Потому что она обслуживает человека. А вот я не человек, вот я сижу не человек. Она сказала: "Я не хочу с вами разговаривать".
Угу.
Все, от таке от ставлення у нас до людей. Але ну якось люди, які от таким чином говорять, які люди, які таким чином відповідають і ведуть себе, вони завжди забувають одну просту річ. Пішла, послизнулася, сіла в візок. І завтра ти не чоловік, і ти сидиш під дверима, просиш: "Будь ласка, обслугуйте мене". Єдиний магазин, це не в якості реклами, це просто констатація факту. Єдиний магазин, який дружелюбний до людей з обмеженими можливостями, це Гранд Маркет. Там широкі міжряддя, там можна проїхати, там можна все дістати, туди можна спокійно заїхати, і там ти почуваєш себе людиною.
Всім.
Я перепрошую, чотири речення, враження від цієї, от, якщо можна так сказати, умовно подорожі. От ви, як людина, звичайно, сіли, спробували себе, все болить, все це, там незручно, там відчували, що не це. Чотири речення.
Ну, чотирма речення не вийде. Важко, психологічно важко, людська і байдужість, і небайдужість, ну, зустрічав по-різному, але намагання зробити якомога краще для цієї категорії наших людей, ну, велике. Я не знаю, як, я не оратор.
Впечатление.
Ну, як сказати, назвати роботою то, що зараз відбувається, це важко сказати. Це просто, щоб зрозуміти, з чим люди стикаються кожного дня, це якби випробовування.
Чтоб сразу.
Бо, ну, я міг тільки здогадуватись, да, як воно. А зараз на якісь там 15-20 хвилин, зав'язавши очі темною пов'язкою, безпосередньо сприймаєш, що воно і як. І розумієш, що дуже важко цим людям
Сейчас я її.
Кожен день ходити на роботу, ходити в якісь продуктові магазини. Ми пройшли від <clears throat> центру до театру Гоголя, то, скажу вам відверто, перехід Златоміста, я такий, він мені здався метрів 500. То ми так потроху йшли.
Нет, я сказал центральный вход.
Ну, якось так.
Какие действия собираетесь прилагать? Вы теперь поняли, как это.
Давайте вы мне.
Будемо більше
С этим надо что-то делать, наверное.
Нет.
співпрацювати. Да. Я от йшов, спілкувалися ми з Мариною. <clears throat> На останнє, коли ми підійшли до того ж самого театру Гоголя, то була, так сказати, слушна пропозиція.
Танцевать не могу, диски выскакивают.
Я думаю, це можна зробити звуковий маячок, де вхід. Ну, як людині зорієнтуватися, де він, що він? Ну, це я знаю цю місцевість. Ну, і то я йду як...
Насторожено.
Та,
Ну, я маю в виду зав'язаними очима.
<laughs> да, дуже, да. І то не виходить орієнтуватися так, як я. Я думав, що хоч я буду, я ж представляю собі, але коли ти сходиш вже зі свого місця, де ти зав'язав очі, ти вже втрачаєш якісь орієнтири.